Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні в мене середа, 30 липня, і я хочу поділитися з вами своїм в'язанням за попередній тиждень. Одразу хочу попередити, що в'язання було дуже-дуже мало. Розпочала я тиждень зі шкарпеток, які я в'яжу чоловічі. Я ще не знаю, кому вони будуть, бо думала їх на подаруночок зв'язати для свого родича. Це шкарпеточки із залишків. У мене тут три види пряжі залишки. Ось така, це все Artisan, секційна, ось така темненька, і на носочку ще третій вид. Я зробила помилку, бо я не розмотала ниточки на окремі клубочки, і я не могла <laughs> розраховувати пряжу. Я вже бачила, що ось цієї в попередньому влозі мені недостатньо, але продовжувала в'язати. Ці шкарпеточки зв'язані інтарсією, це такий ще варіант, так, куди подіти свої залишки. За майстер-класом Іри з каналу Професор Кафесова. От, і вони так дуже незвично виглядають. Посередині попереду такий буде, якби шов, і по стопі також. До речі, він дещо, от я їх міряла навіть, дещо відчувається оцей по стопі, не знаю, чи буде зручно, чи ні. Всі кінчики я пізніше буду ховати. Ось. В мене була ця шкарпетка не дов'язана, ну десь ось на такому етапі я дов'язала, вив'язала носочок. Так, по цьому в'язанню можна, якщо у вас там якісь цікавіші, можливо, кольори, на цю сторону можна додати на однотонну візеруночок, наприклад, там якесь листячко, якщо це жіночі шкарпетки. Ще в майстер-класі у Іри тут було жгут, таке перехрещення петельок кольорової однотонної пряжі. Також цікаво. От, я його не робила. П'яточка тут Стронг, наче це називається. Ось, і сюди я також додала цю світлішу ниточку, бо мені не вистачало. Так, ну, коротше кажучи, я дов'язала цю і розпочала другу. І якось ось ця перша мені в'язалася, ну, я не скажу, що це прям просто було в'язати. Трішечки я плуталась, весь час треба ниточки ці міняти. Деколи я там в кінці ряду треба робити накид, я могла робити накид десь отут всередині, ну я потім розбиралася, але якби одразу пішло добре. А ось цю вже другу шкарпетку я розпочала увечері.
Напевно, в день того, як я випустила влог, я цю і дов'язала. І от я помітила, що ввечері розпочинати щось нове не можна, бо то я петлі неправильно набрала, то там ще щось у мене не вийшло. Коротше кажучи, я перерозпускала, перенабирала. І я в'язала другу шкарпеточку до того моменту, як у мене закінчилась ось ця пряжа. Мені все-таки не вистачило. Так би, звісно, я їх дов'язала. Ну, ось вони будуть такі на цій стороні. Тут уже от цей кутик у мене з такого кольору, а тут однотонне. Тобто трішечки вони будуть все-таки різними. От. І ця ниточка, от у мене клубочок ще трішечки є. Є ось така. Мені не вистачило буквально 5 рядочків. Тут рядок рахується, ну, як 2 рядочки. Тобто, ну, от таким от половинних рядочків 10 ось цієї ниточки. Я думала, можна було би взяти ось цю, але це буде виглядати, знаєте, як ото не вистачило пряжі, що-небудь, ну, якби я так не хочу, тому я дозамовила ще пряжу і вже її отримала, тож буду сьогодні закінчувати. В цілому, цей спосіб цікавий, але я навряд чи буду ще раз повторювати, бо довше, і я більше люблю все-таки по одній, по дві шкарпетки одночасно в'язати. Тут по одній якось виходить довше, бо там знову треба пригадувати, як там п'ятку, які прибавки, які збавляння. От. А п'яточка мені дуже сподобалась ця. До речі, я її, напевно, буду використовувати в звичайних шкарпетках. Тут зовсім немає дірочок, тут не треба було піднімати петлі. Все робиться. Я колись в'язала стронг за іншим майстер-класом, і там робилися накидами прибавки, і я весь час оці, як її зробити з нахилом праворуч, з нахилом ліворуч, плуталася. А тут із протяжок я ці прибавки найбільше люблю і в регланах, і скрізь, тому тут набагато легше, і збавляння також. По лицевій стороні вони вліво, я міняю петлі, бо я класичним способом в'яжу, а по виворітній просто дві разом виворітною, і отак от воно красиво, охайно виходить. Так.
Я вже просто ж продумую, які буду наступні в'язати. В цілому вони гарно. Я, якщо зможу, ну, якщо не зможу, то на своїй нозі сфотографую, вам поставлю фотографію. І за попередній тиждень <clears throat> я в понеділок не розпочинала квадрат, бо дов'язувала шкарпетки. І вже коли в мене закінчилась пряжа, розпочала новий квадратик. Так, ну і давайте одразу по етикеточкам. Ось цей колір сосновий бір, він називається у Артісана. Це 873, ось я його повністю вив'язала. В мене з нього вийшло, це вже третя пара шкарпеток. В перших шкарпеточках я використовувала тільки резиночки, п'яточки, носочок, другі там вже трошки більше, і це от треті. Тому я завжди такі купую якісь кольори, щоб їх можна було поєднувати. І ще я отримала минулого тижня, вам показувала розпаковочку, пряжу, і ось цей 601, це чорний від Premium Yarns Winter, також я вив'язала. Я в'яжу з них основи ось ці для квадратиків на свій плед. Тому ці дві етикеточки відправляються в мою коробочку з етикетками. Так, це в мене залишається на шкарпетки. І я розпочала квадрат, я не хотіла сильно заморочуватися і шукати пряжу, тож я взяла свою посилку, там якраз ці 6 кольорів було, і я їх всі використала в одному квадратику. Значить, цей такий синій електрик — це Premium Yarns Winter, і оцей лососовий чи персиковий також Premium Yarns Winter. Подивіться, будь ласка, попередній влог, кому цікаво, пряжу я замовляла в Пряжа Маркет магазині, інтернет-магазині, і там я всі кольори вам називала. Цей такий яскравий рожевий, наближений до фуксії, це Artisan. І ось блідорожевий також Artisan, дуже красиві кольори, дуже мені ці всі поєднання сподобалися. Ці верхні — це також Alize Artisan. Я взяла схему без оцих парканчиків для того, щоб, бо тут так уже кольори яскраві, самодостатні, щоб не заглушати їх, скажімо так, бо я оці парканчики всі хочу робити червоний з помаранчевим, так як на тому першому, який я в'язала. Хто, можливо, раніше не дивився мої відео, це такий квадратний мотив, який потім буде зшиватися і буде плед зі шкарпеткової пряжі, щоб він був як це сказати, washable, так, щоб можна було прати в пральній машині. От, це двосторонній дволицевий жакард. Також в'яжу за майстер-класом Іри з каналу Професорка Фесова. В неї є прям ось саме ця схема попетельно розібрана, як в'язати, як розпочати, як потім міняти ниточки. Це вже в мене 37-й квадратик готовий, 37 вже є. Дівчатка, тут оця ниточка, тут був вузлик, ну, напевно, обрив ниточки і вузлик. Я його розв'язала і з'єднала по-своєму гачечком. Потім я перенесу ці два, зав'яжу і заховаю в полотно, а цей в мене не залишився, той другий кінчик, він уже в мене сховався в полотно, тож я якось також вузликом зав'яжу і сховаю. Просто прямо одразу на початку моточка я не побачила, ну, але відмотувати також шкода, бо нормальна ниточка тут є. Так, це я закінчила його тільки вчора. Ну, не знаю, якось от у мене сядеш в'язати і щось весь час відволікає тебе. Були дні, що того тижня зовсім я не в'язала. От, і ще один я розпочала. А у нас була дуже сильна гроза, що навіть десь видно електропостачання перебилися, провода, і не було світла вечором. Так, дивіться, це вже інша схема. Ось такий бірюзовець також Артісан, і ось цей, який в мене був на даху тут. Дуже гарно, як воно настільки контрастно, настільки красиво, і та сторона гарна, і та. І це вже буде схема в мене з тими парканчиками. Тож, ну, також це завчора зв'язано. Основи в мене ще декілька є в запасику. І я думала, в нас в місті немає пряжних саме магазинів, є два відділи, де можна купити ниточки. Ну, в одному там більше йде такий магазин, як для рукоділля, там джинс, плюшева пряжа. От, а в другому, можливо, і є шкарпеткова, але вона буде там з великою націнкою, тому я вирішила <laughs> знов замовити в Пряжа Маркет. І вчора вже отримала своє замовлення. Так, повторила ось цей колір. Ну, мені здається, прямо один в один. Це 873 партія. Навряд чи співпаде. Я не думаю, щоб співпала. О, дивіться, співпала партія навіть. 78, 62, 0. Супер. Тобто тут уже буде 100% попадання. Мені подобається ця пряжа, вона така на вигляд, як І шерстиста, і шовковиста. От якщо подивитися в полотні Premium Yarns, він дуже матовий, то цей як навіть блищить. І на дотик цей такий грубіший, як вовна, а цей такий більш шовковистий. Склад тут шкарпетковий, 100 грам 420 метрів. Мене просили називати метраж, склад просили називати 75 вовна, machine washable, машинне прання, 25 поліамід. Я не завжди називаю, бо мені здається, всі і так знають уже склад шкарпеткової пряжі. Ну, мені подобається з нею в'язати. Ось, подивіться, це поворотне в'язання і виходить все рівненько. Тобто поворотне, <laughs> наче по колу, але поворотне через цю інтарсію. Тут ми потім об'єднуємо через накид і дві разом пров'язуємо. По колу ще рівніше, ще гарніше. Ось тут носочок по колу. У мене виходить, може, трішечки дрібніше по колу. Так, ну і, дівчат, за один моток платити за доставку 80, а моток коштує 99. Якщо в магазині в нас, то, напевно, 120-130 буде цей моток. І я ще замовила два мотки. Це пряжа, яка мені дуже сподобалась, її забарвлення. І в мене має бути в інстаграм, в мене в шорцах є ці шкарпетки, які в мене вийшли з неї. Якщо я знайду, я сюди прям поставлю ці фотографії, дуже красиво лягає, неймовірно. Там ще один зелений дуже красивий є, але його вже не було в наявності. Це такий самий склад, 75 вовна, 25 поліамід. Уже ця ниточка, вона м'якенька також на дотик, м'якіша за Premium Yarns, але вона вже не така шовковиста, як Artisan. Також вона вся рівненька, бувають вузлики в них, бувають, трапляють, але буває і без. І ці шкарпетки я в'язала військовим, але дуже вони сподобалися моєму чоловікові, тож вони залишилися в нас в сім'ї. Ну, дуже красиві. Так, і це 2696 колір. Такий, і ще один я взяла. От з такого я не в'язала, але мені теж він сподобався. Осінній, в принципі, універсальний і жінкам, і чоловікам підійде. Не всі жінки <laughs> люблять тільки рожеве. Це 44-47. Класні. Класне поєднання, цікаво, як лягатиме. Напевно, ось, дівчата, це фото. Воно на всіх нитках.
цієї лінійки. Так? Ось тут шапка, і, ну, тут ці два фото, вони завжди. Тобто не так, як на італійські там пряжі, інших виробників, там прямо ця шкарпетка, яка буде з пряжі. Ні, тут ось так. Ну, ця дуже гарна, до речі. Як вам? Більше, мені здається, навіть жіноча, ніж чоловіча. І це все, дивіться, як буде поєднуватися гарно з ось цим кольором. Так, і ще я замовила, це таке нове з'явилося на сайті, чого не було. Ось такі брелочки, підвісочки, коштувало 20 гривень, 20 штук, здається, 40 гривень. І поштучно є, поштучно 4 гривні за штучку. Тут, звісно, такі кольори яскраві, але залежить від того, який ви будете робити брелочок. І дуже мені сподобалося, що є ось цей карабін. Бо я раніше замовляла десь в Prom.ua, ну, у нас, да, на сайтах, і його не було. Тобто там ти маєш сам шукати ще окремо це кільце, яке, ну, від старих брелків, може, в когось залишилося. Тобто так навіть на ярмарки десь чи на подарунок, часом такі невеличкі брелочки, то ось цим, ну, дуже-дуже зручно. І тут, ну, дивіться, є і досить такі яскраві, є і чорні, темно-сині, золотисті, білі. Ось, тому вирішила взяти на пробу, по якості гарно ці брелочки, ці працюють карабінчики. От, і ціна хороша. Можливо, ще просто чорних таких, знаєте, наступного разу дозамовлю, взяла на пробу. Цей раз мені маркери не поклали в подаруночок, замовлення невеличке було. Ось. І зараз, я думаю, будуть розбирати пряжу шкарпеткову, <laughs> тому, дівчата, можете запасатися. І це таке все моє замовлення. З приводу в'язання на сьогодні я беру собі ці шкарпетки, я їх планую дов'язати. От, і дов'язати також квадрат. От, і не знаю, скільки мені піде часу. На квадрат у мене йде 6 годин. Але я в'яжу, ну, це якщо от в'язати, не відволікатися. А якщо я буду ще знімальний день у мене, монтувати, викладати, це все займає також додатковий час, то, ну, можливо, сьогодні тільки я шкарпетки встигну і, можливо, трішечки квадрату. Хотілося б завтра його закінчити вже, щоб далі попрацювати над чимось новеньким. Ну, ось так, у нас вже досить таки холодно <laughs> другий день і вже хочеться щось такого теплішого пов'язати. Ще мене просили дівчата, запитували, скільки важитиме плед. Я колись зважувала один квадрат. Так, нашу на мунції. Так, грами. Але я забула, тож я зараз при вас зважу. 25 грамів, і це буде 70 квадратів. Це десь буде 1 кг 750 грамів. Ну, плюс оці кінчики вони повідрізаються, щось там позабирається. Ну, і якась ниточка піде на зшивання, ну, то воно десь те на те і вийде. Ну, пральні машини до 5 кілограмів. А так, візьміть будь-яку об'ємну таку річ, вона щось де й важить. Тож, ось такі справи. Я вам всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки. От, я хочу перепросити, бо я не зразу відповідаю на коментарі, але я рано чи пізно все одно їх всі читаю і намагаюся відповідати. От, можливо, якийсь десь коментар пропущу, то вже вибачайте. А якщо вам щось треба спитати по спицях, нещодавно питала мене одна глядачка, то пишіть в інстаграм, там я <laughs> швидше побачу, чим на Ютубі. Тож я всім дякую за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!